Всім привіт! Вітаю вас на каналі. Хочу сьогодні зробити огляд на ціни на овочі та фрукти, які зараз в кінці травня. Надіюсь, що ціни нас порадують. А ви поки це відео ставте на паузу і напишіть, які ціни у вас в вашому місті. Так, ну що, я прибула до пункту призначення. Надіюсь, ціни нас порадують. Так. А в яку ціну полуниця? А черешня?
Боня, почем черешня?
Ага, дякую. А в яку ціну сир?
200 гривень, домашній творожок, пробуйте, з печі творог.
Угу, дякую. Треба ціни питати, бо немає цінників. Оце погано. А в яку ціну мед?
Він тільки 4 місяці.
200 гривень.
І це
Ага, і акація липовий, да?
Липа є, і акація є.
Ага, дякую. Так, ідемо далі. А яйця в яку ціну? Угу, це домашні, так? Ага, дякую. Де цінники? Ось, бринза 350. Так, а масово 450 за кілограм. О, тут є ціни. Цибулька 55, морква 65,
95 гривень, будь ласка.
картопля 120, перчик 180. А кабачки в яку ціну, підскажіть? Угу, дякую. Так, а знову зараз запитаємо. Угу.
Андрюш, всі біля мене.
Ага, полуниця 200 гривень. Ой. Так. Так, чері 150, редиска 70. Ну, такі ще ціни кусаються. Полуниця тут по 200.
Там нам на вуличній сковородці.
Знову немає цінників. Треба питати. Так, картопля 150, огірок по 100. Чому так тяжко написати цінник?
Підпис десь і підпис десь.
Ну, я от повинна здогадуватись питати.
А картопля в яку ціну? А полуниця? Угу, дякую. Ну, плюс-мінус ціни у всіх продавців однакові. Так, а ну давайте рибу глянемо. Короп 180, товстолоб 90, карась по 120. Тут полуниця по 180, дешевше, ніж у всіх.
Значить, дамо вам яблучко, да?
А биточне м'ясо в яку ціну?
Не любите? Биточне 250.
Зо мною базар не підходить. 250, значить 250. Може, вообще зараз буде по 400.
Оце м'як, бо такі серединки, це ж сухіші, оце м'якші мають такі, дивіться.
А сало в яку ціну?
Сало 250.
Угу, дякую. Так, тут яйця домашні по 80, гулівер 70. Ну, щось ринок сьогодні не дуже великий. Зараз ще далі пройдемося. Кров'яночка. Так, полуниця 200, яблука по 75, редиска 75, огірки 100. Ну що, зробила невеличкий огляд цін. Прикро, що продавці не пишуть цінники. Ти повинен лізти із кожи вон, вибачте за слово, питати ці ціни в цій чергі, де натовп великий. Вибачайте, можливо, щось не показала, але просто там велике скупчення людей, неможливо щось запитати. От, тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і пишіть, що ви хочете ще побачити на моєму каналі.